Слухай, як ти думаєш, сьогодні будуть бомбити? А то я думала поїхати до Наталки, у неї там щось зі Стевкою. Хоча, блін, і УПО теж її обсипало. Може, краще дома лишитись?
Я ж не п'ю зелений. Щоб ти скис. Щоб ти сказився.
Тарас, тихо, тихо, тихо. Ти чого? Слухай, це просто все накопичилось на тебе одразу. Але ну, не переживай, все пройде, все буде добре.
Пробач, я просто не знаю, що зі мною відбувається. Мене це все так бісить. Я просто не хочу, щоб це трапилось знов. Ця війна, ці ракети, ці вимкнення світла, цей клятий цукор. Не хочу, щоб ти це бачила і щоб По це чула.
Все буде добре.
Все ніби в якомусь хаосі. Я прокидаюся вранці і мрію про те, що ми поїдемо на море після війни, а надвечір я не знаю, що ми будемо робити далі. Чи виживемо ми взагалі? Робота не йде.
Ну да, тебе ж сократили.
Я маю на увазі жарти для стендапу.
Ну, не переживай, і стендап ти напишеш. Все буде добре. Ну, правда, з агресією треба щось робити. Може, до психолога запишешся?
Ні. Ми впораємось самі.
Добре. Він не хоче психолога.
Жаль, бажано було б, щоб він самостійно прийшов. Але іноді люди мають спротив. Ви зможете допомогти йому самостійно.
Та ні, ні, я не зможу. Ну, я майстер манікюру, ну максимум брови. Ні.
Ви любляча, близька людина для нього. Ви зможете справитись. Я вам дам декілька вправ.
Ну, добре, спробуємо.
Розумієте, Ірено, гнів, злість, страх – це нормальні емоції під час війни. Наприклад, страх викликає викид адреналіну, який сприяє реакціям «бий або біжи». Чи, наприклад, людина може завмерти. Спробуйте зробити ці вправи і ввечері розкажете мені, що з цього вийшло.
Є хвилинка.
Що ти хочеш?
Зараз будемо приборкувати твою агресію і направляти в позитив.
Ти якихось коментарів в Фейсбуці не читалась?
Так, Тарасе, головне, слухай мене і повторюй мої дії. Перше. Агресія – це нормально.
Це ненормально.
Ну так, це нормально, але під час війни це нормально. Ми так типу захищаємось. Ну, головне цю агресію направити в якесь позитивне русло. Вона може навіть допомогти. Ну, там, стендап тобі дописати. Може, нагороду отримаєш.
Яку?
Забий. Так, вправа номер 1. Давай до мене. Уяви, що ти звір. Хижак. Ну там, лев або гепард.
Я вовк. Можна я вовк?
Ну, та хоч собака Дінго. Уяви, що ти вовк. У тебе довгі кіхті, гострі ікла і гучний рев.
Навіщо уявляти все при мені?
А я вовчиця.
Так, все при тобі.
Коротше, тут фішка в тому, щоб уявити, що ти звір, і вивільнити усі погані емоції. Готовий? Давай разом. Молодець! Так, тепер друга вправа, зачекай. Тепер уяви щось хороше, надихаюче і намалюй це.
Як вовк?
Та ні, як Тарас. 3, 2, 1.
2, 1.
Кажуть, що робота руками заспокоює. Особливо, коли працюєш з тістом. От ти що думаєш, що ліпиш вареничок? А насправді ти ліпиш свій хороший настрій. Добрий вечір.
Добрий вечір, як справи?
Ну, поки що не дуже. Він продовжує випромінювати агресію, але різними способами.
Це нормально, це вже прогрес. Головне, щоб не на вас. Нехай продовжує робити вправи, але вже самостійно.
Скоро ми поїдемо на море, свинко. Ти ж любиш море? Кохана, в тебе є хвилинка? Кохана, я хотів тобі сказати, я б без тебе не впорався. Дякую, що ти мене підтримала і витримала. Пограємо у вовків.
Пограємо. Поспить.
Глянь на зірочки in the sky. Найди собі свою і не пускай. І навіть самий темний час. От тобі моє плече, от тобі моя рука. Глянь на зірочки in the sky. Найди собі свою і не пускай. І навіть самий темний час. От тобі моє плече, от моя рука.